ЦАХАЛ взяв під контроль палестинську сторону КПП "Рафах". Про це повідомляє агенція Associated Press з посиланням на єгипетського та палестинського посадовців. Зазначається, що у ніч на вівторок, 7 травня, незабаром після того, як Ізраїль розпочав авіаудари по Рафаху, ізраїльські танки увійшли в Рафах та підійшли на відстань 200 метрів від пункту пропуску перетину кордону з Єгиптом.
هذه الأثناء إلقاء قناة الإنارة في المناطق الشرقية.
Військову операцію проводили під керівництвом 162-ї дивізії та 401-ї бронетанкової бригади у співпраці зі спеціальними підрозділами, які діяли у східній частині Рафаха. Згідно із заявою армії, військові знищили понад 150 цілей ХАМАС, і війська здобули повний контроль над палестинською стороною контрольно-пропускного пункту, розташованого на відстані близько 3,5 кілометрів від Єгипту. Щонайменше 20 членів ХАМАС було вбито, а шахти тунелів терористів знищено. У мережі почали з'являтися відео, як важка техніка ЦАХАЛ заїжджає на територію Рафаха.
על ציר פילדלפי, תראו איזה יופי, דגל ישראל.
בוקר טוב למעבר רפיח! גזה.
Я зазначу, КПП не контролювався Ізраїлем з 2005 року і був єдиним сухопутним пунктом, через який палестинці Гази були пов'язані із зовнішнім світом, минаючи Ізраїль. Я нагадаю, вчора, 6 травня, Ізраїль оголосив про початок військової операції у місті Рафах на півдні сектора Гази. ЦАХАЛ розкидав листівки із закликом до місцевих мешканців евакуюватися. У телефонному дзвінку міністр оборони Ізраїлю повідомив міністру оборони США Ллойду Остіну, що в Ізраїлю не залишилося іншого вибору, окрім того, як розпочати наступ на Рафах.